Дві новинки електричних зубних щіток від бренду MOVA. Це MOVA Fresh та MOVA Fresh Pro. В комплекті зі щітками дві насадки. Насадки в комплекті різні. Одна з насадок для чутливих зубів, а інша насадка три у одному, універсальна. Перша має дуже тонкі та м'які щетинки, повністю відповідає своєму призначенню. А друга має в своєму складі три різних типів щетинки та форму з виступом. Частина щетинок тут довша. Вона допоможе у більш суттєвому очищенні. Частину футляру для насадок можна використовувати і просто як ковпачок. Корпуси мають дуже просту форму, заокруглену з одного боку, там, де кріпиться насадка. Керування сенсорне, тут єдина кнопка з підсвічуванням. Щітки отримали високий ступінь захисту від вологи ай пі ікс сім. Можна щітки ополіскувати водою. Три режими у щіток відрізняються кольором підсвічування. Зелений найбільш лагідний, синій режим для повсякденного використання та фіолетовий режим найбільш потужний. Fresh Pro існують у чорному та сріблястому матових кольорах. MOVA Fresh існують у чорному та білому, але вже глянцевих виконаннях корпусу. У випадку Pro модель щітка підключається до смартфона бездротовим чином, і у фірмовому додатку MOVA Home можна побачити аналітику свого чищення, наскільки якісним воно було, та також налаштувати свою зубну щітку. Перевага саме цих щіток – це їх незвичайний моторчик. Голівки цих щіток рухаються не просто вібруючи, як у більшості моделей, а ще й повертаючись. В різних режимах це відбувається з різною швидкістю та інтенсивністю. Фактично всі рухи, які потрібні для чищення зубів, виконує саме цей моторчик, а разом з ним і щітка. Тобто ви можете хоч просто тримати щітку рівно, а вона все одно буде рухатись і ось таким чином, і ось таким. Залежно від потужності режиму, щітку навіть важкувато втримувати в одному положенні.
Вона аж смикає мою руку.
Ці щітки з категорії звукових. Тільки Pro модель має дуже детальне регулювання і ступеню повертання, і частоти основних коливань. Модель Pro з максимальними налаштуваннями всіх параметрів чищення все ж відчувається більш потужною. Але в той самий час вона може й бути максимально лагідною та майже не крутити насадкою взагалі, залежно від режиму та налаштувань. У стандартної моделі трохи менше опцій по налаштуванням. Обидві ці щітки мають вбудований таймер зміни зони чищення.
Ось це був сигнал про зміну зони чищення.
Кожна з цих щіток виявилася достатньо розумною, щоб визначити надмірний тиск. Індикатор щітки стає червоним, а щітка автоматично знижує частоту коливань і навіть взагалі відключає рухи робочої голівки.
Давайте спробуємо перевищити тиск.
Десь місяць такі щітки можуть прослужити на одному заряді.
Сподобались щітки? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.